Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні в нас неділя, погода дуже хороша. У нас сьогодні 10 плюс градусів тепла.
Разом треба дуже тепло.
Нагодувати курочок, нагодувати козичок. І я там бринзу роблю, сироватка є, може дам сироватку. Годувати курочок сьогодні ми будемо пророщеним ячмінем. Такий гарненький зелений ячмінь будуть наші курочки сьогодні їсти.
Ага, чи я буду його давати?
Будеш ти давати, да.
Ага, буду так сипати.
Хорошо. І ще хочу показати першу бринзу, яку я зробила. Молока небагато, але так назбирала за ці дні молочка і зробила ось в такій формочці. І зробила от таку гарну бринзочку. Ми її зараз посолимо,
Ого.
і вона буде тут стояти. Дасиш мені солі? Ти любиш бринзу?
Ага.
Любиш, так? Да? Хорошо. Отак з обох сторін ми її солимо.
А это сыр брынза, да?
Так, ми накриємо, прикриємо її, отак краще хай буде накрита. Так, а тепер ми зробимо рікоту. Я вже відігріла. Це сироватка, яка з бринзі. Вона ще дуже жирна. І з неї також можна робити ще раз, ну, кажуть, вурду виварювати. Другі кажуть, рікоту. От я її вже відігріла, вона в мультиварці 3 години стояла на підігріві. І ось така відділилася рікота, такий творожок. Сироватка ще тепла, тому це дуже добре. Я хочу зараз так само в таку формочку і покладу сюди. І налию. Можна в друшляк. Так, тут збирається такий творожок. Ось творожок такий, його небагато. Тут ще буде відходити сироватка. А ця сироватка в нас буде зараз курочка. Вона тепленька. Насиплю сюди висівки і насиплю їм вітамінки, зелень. І оце вони будуть у нас так сьогодні обідати, курочки. Я дуже довго чекала, коли це буде. Це 3 місяці, мабуть, да, пройшло. Ми влітку давали сироватку і курям, і курчатам. Вони так гарно неслися. А вже як почалася зима, немає ні зелені, ні сироватки, нічого такого молочного. Коли-неколи я там давала творожка їм, то зараз ось почну давати їм сироватку, і вони будуть зміцнювати своє здоров'я, будуть краще нестися і не будуть хворівати сироватку.
Але не варити.
Її можна випічку використовувати. Ну, я там відложила собі вже на випічку, а Цю сироватку я сьогодні віддам курочкам. Отак ми все перемішаємо.
Я тоже сюда вижу.
Я роблю, щоб вона була густенька. Давай отак знизу беремо. О.
Я тоже хочу.
І ти тримай. Отак. І знизу бери. Отак.
Она тепленькая.
Тепленькая, да. Назар там ще черв'ячка знайшов. Зараз буде годувати когось. Кому першому попаде, той буде їсти.
Ага. О,
Водички я їм наливала свіженької, десь годину назад ходила. Вони, мабуть, уже напилися води чистої. Такої прохладненької, навіть теплої не лила, бо сьогодні так тепло було на дворі. Відкривай, Назар, двері, зараз ідемо годуємо.
эти?
Так. От.
Сейчас, только как готовы да, моей бабки.
Цесарки вже заходять, а ми вже зібрали яйця. Зараз порахуємо, скільки в нас вийшло. Пішли назад. У нас ще одне маленьке таке яєчко. Закривай. Відкривай ці двері. У мене сьогодні такий помічник хороший. Він мені поміг так, що я швидко все зробила.
Ага.
Дякую тобі, Назарчик. Зібрали ми яйця. Давай, Назар, порахуємо, скільки у нас вийшло.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. 13.
13 штук?
Яиц.
5, 5, 12. 11 і одне таке маленьке бентамочка знесла. Почали бентамочки нестися. У чистому теплому сарайчику вони почали нестися. Так що такі у нас справи. Раді, що курочки почали добре нестися. Щодня ми маємо як мінімум по 10 яєць. І щодня стараємося готувати їх таким тепленьким, свіженьким. Ну а зараз, як їжа буде у них така молочного направлення, то вони нас іще будуть радувати. І хочу ще показати за 2 дні те, що ми збирали в п'ятницю, в суботу. В суботу вчора 10 вийшло. І оце сьогодні. Оце те, що ми назбирали. Зараз сюди складаємо.
Ми це яйця не на інкубацію, а на їжу. Ось відрізняються ці маленькі такі несушки несуть. Давай, Назар, ми будемо так все ж таки складати їх. Отак, бачиш, носиком униз. Отак, носиком униз. О, і це маленьке. Ось я сюди крупненьке складай.
Это?
Сюди, сюди, сюди. Правильно ти ставиш. Ставиш правильно. Це, мабуть, теж маленьке, молодочки несуться. О, це крупненьке. Оці крупненькі підходять на інкубацію, але їх треба збирати 5 днів. Хтось каже, 7 днів можна збирати. Можливо, і так, але я практикувала, збирала 5 днів і закладала на інкубацію.
А это на їжу.
Да, це трошки у нас розбилося, то ми пожаримо. Ну нічого, я його поки сюди покладу. Оце таке.
А что, эти мы все будем заяц?
Да. Да, от ці, що маленькі, ці ми всі будемо використовувати на їжу найближчими днями. Ну, Назарчик захоче, скаже, хочу яйця <laughs> пожарені.
Да тут уже вон.
І будемо. Він у нас говорить такою мовою, тому що дивиться мультики. І вони багато мультиків, фіксики, да, на російській мові, тому він так звик розмовляти. Але нічого, піде в школу, буде розмовляти вже тою мовою.
А я уже почти научился українську мову.
Да?
Угу.
Хорошо.
Дякую. Добрий день.
Дякую. Добрий день.
І
А як кажуть, пожалуйста? Будь ласка, да?
будь ласка.
Будь ласка, да. А ще коли ми приходимо і здороваємося ввечері, ми кажемо: добрий.
Это пожалуйста. Добрий день.
А як увечері?
А коли всі уходять?
Ні. Коли приходимо в гості ввечері. Добрий вечір.
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір, да.
А коли уходять, до... О, собака. До побачення.
Собака, да.
Вот как.
А, да. До побачення, коли всі уходять. Там щось наша ванілька галасує. Собаки по вулиці бігають і вона знаходиться.
Вона тут у нас.
Ми сюди виносимо, вивозимо таке, чистимо все. І там у нас є фірточка, якою можна легко туди проникнути, так само і вийти. Зараз, ви знаєте, не дуже довіряємо, є різні люди. І вирішили прив'язати її тут. І вона у нас тут прив'язана. Ось така хорошенька погодка у нас сьогодні була. День уже йде до кінця, скінчився день. У нас, на жаль, немає води, закінчилася вода. Ну нічого. Вечеряють також наші бентамочки і індики. Дала їм мішанку смачну на сироватці. Як же вони її люблять.
Отак. Курочка. <laughs> Курочка, як ти сюди потрапила? Я її заносила, щоб вона була там. А вона вирішила сюди прийти, повернутися. Тут, мабуть, є її улюблений півник, тому вона повернулася сюди. І ще одна крупненька курочка також прийшла сюди. Ну нічого, я ж нічого не можу зробити. Хай погуляє тут, раз хоче. Просто хотіла забрати їх, думала, почнуть нестися. Дивлюся, маленька курочка почала нестися. Так, ну все, йду я.
Вот сейчас я выберу цвета и вернусь к вам.
Що?
Кстати, я уже раскрасила ресницы. Я их раскрасила серым, и чуть-чуть.
Що?